Норвезька поліція затримала судно «Сільверданія» тридцять першого січня за запитом латвійської влади. Корабель йшов із Петербурга в Мурманськ. Судно зареєстроване у Норвегії та має норвезького власника, однак екіпаж складається виключно з росіян. Латвія підозрювала, що судно причетне до пошкодження підводного оптоволоконного кабелю між Латвією та Швецією на дні Балтійського моря. Кабель належить Латвійському державному центру радіо та телемовлення. Механіка навмисного пошкодження дуже проста. Корабель на ходу випускає якір і волочить його за собою дном моря. Якщо на його шляху трапляється кабель чи трубопровід, неважко здогадатися, що станеться. Після огляду судна «Сільверданія» норвежці його відпустили, не знайшовши очевидних ознак причетності до пошкодження кабелю. Власне, у цьому і полягає складність викриття подібних актів саботажу. Причетність того чи іншого судна до пошкодження кабелю можна припустити, порівнявши час, коли з'явилися проблеми в передачі даних на певній ділянці комунікації з даними транспондерів суден в тому районі. Транспондери – це щось на кшталт джі пі ес-навігаторів. Вони в реальному режимі часу передають дані про корабель, його точні координати, швидкість та напрямок руху. Але таких суден в районі інциденту може виявитися кілька. І хто ж з них зловмисник? Так, наприклад, у випадку з пошкодженням латвійського кабелю під підозру потрапило не тільки судно «Сільверданія». Трохи раніше в Балтійському морі правоохоронці Латвії оглянули інше судно «Михаліс Сан», яке теж знаходилось поруч із місцем пригоди. Та навіть якщо вдається точно визначити конкретне судно, ще треба довести, що воно справді причетне до інциденту, а якщо й причетне, то що ці дії були навмисними. Так, наприклад, повертаючись до випадку з пошкодженням кабелів між Латвією та Швецією, шведські слідчі затримали і оглянули ще одне судно «Вежен» під прапором Мальти. Саме воно і виявилося винним у пошкодженні підводного кабелю. Але, на думку шведської поліції, зробили це не навмисно, а внаслідок збігу обставин, поганих погодних умов, технічних несправностей та недостатньої кваліфікації екіпажу. І врешті судно відпустили. Що ж, можливо, цього разу це справді була випадковість. Однак пошкодження латвійсько-шведського кабелю – це не єдиний подібний інцидент в Балтійському морі за останній час. Так, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року майже одночасно зник сигнал відразу в двох балтійських кабелях. Один поєднував Литву і Швецію, інший – Фінляндію та Німеччину. Відразу виникла здогадка про диверсію. В полі зору опинилося китайське судно «Їпенг три», яке йшло з російського порту Усть-Луга. Причому в момент, коли корабель проходив над кабелями, він відключив свій транспондер.
Судно зупинили у нейтральних водах, однак піднятись на борт слідчі не могли. Проблема в тому, що згідно з морським правом судно вважається частиною території країни, під прапором якої воно ходить. У даному випадку дозвіл на проведення слідчих дій мав надати Китай. І такого дозволу європейські правоохоронці чекали місяць. Представникам Швеції, Фінляндії, Німеччини та Данії таки дали можливість оглянути корабель і опитати екіпаж. Але врешті-решт судно Єпенг три знялося з якоря і покинуло Балтійське море, попри те, що слідство ще триває і правоохоронці не виключають навмисної диверсії. Ще один резонансний випадок стався двадцять п'ятого грудня минулого року. Танкер з російського тіньового флоту Eagle S пошкодив у фінській затоці кабель між Фінляндією та Естонією. Фінська поліція взяла судно під варту і відразу виявила відсутність одного з якорів, а на борту пошкодження корпусу від якірного ланцюга. За деякими даними, судно Eagle S у попередні свої проходи Балтикою мало на борту спеціальне розвідувальне обладнання для збору даних про підводні комунікації. Огляд місця події виявив, що корабель тягнув якір дном моря протягом ста кілометрів. Сам якір теж знайшли. Зараз судно перебуває у безстроковому арешті у Фінляндії, а частина екіпажу знаходиться під слідством. Роком раніше, у жовтні дві тисячі двадцять третього, були одночасно пошкоджені газопровід та кабель зв'язку між Фінляндією та Естонією. У причетності до інциденту підозрювали російський вантажний корабель «Сєвморпуть» та китайське судно «Нью Нью Пола Беа». Усе частіші акти саботажу на підводних комунікаційних кабелях у Європі вже називають не інакше як гібридною війною та спробою послабити НАТО. І це не просто гучні заяви. Підводні комунікації використовують не тільки для покращення зв'язку між країнами, їх експлуатують і військові. Експерти пов'язують активізацію актів саботажу за допомогою цивільних суден у Балтиці зі вступом до НАТО Швеції та Фінляндії, після чого Балтійське море фактично стало внутрішнім морем Альянсу. І порушити комунікацію між союзниками в першу чергу прагне Росія, хоча і Китай зацікавлений у послабленні НАТО. Не виключено, що тут Росія і Китай можуть діяти спільно. Генсек Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте заявив про посилення військової присутності в Балтійському морі для захисту критичної інфраструктури. В Єврокомісії також оголосили про плани посилити захист підводних кабелів та впровадити нові технології виявлення загроз. Але чи буде цього достатньо? Європейські країни повинні мати змогу оперативно зупиняти, оглядати та арештовувати судна, які не тільки підозрюють у диверсіях, але й ведуть розвідку за допомогою спецобладнання чи безпілотників. Інакше інциденти будуть повторюватись. Можливо, фінське розслідування щодо танкера Eagle S створить потрібний прецедент. Ото таке.